Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, Путін знову погрожує своєю так званою ядерною дубинкою, він знову маніпулює темою ядерного озброєння, він залякує суспільство, він залякує європейські країни, він продовжує ескалацію, він продовжує атакувати Україну шахедами, ракетами, він продовжує використовувати е, шахеди і дрони над територію європейських країн. Це означає, що зупинятися він не збирається. Він збирається діяти мовою залякувань, він збирається продовжувати війну. Тому тільки спільними діями, тільки посиленням П П О нашої армії, посилення, в принципі, техніки озброєння нашої армії і спільними діями разом з європейськими країнами, спільними військовими діями, спільними санкціями ми зможемо зупинити ворога. Якщо ми сьогодні підемо на поступки цьому диктатору, то війна сьогодні не скінчиться, вона просто з новою силою почнеться вже завтра і надалі буде продовжуватися. Тому треба діяти більш спільно і більш жорстко.